Всім привіт! Буде прохання до вас розповсюдити максимально це відео, тому що воно може врятувати комусь життя. Яким чином? Якщо хтось з ваших друзів, родичів або побратимів якимось чином може потрапити в підрозділ скала, то відмовляйте їх всіма можливими методами. Когось, можливо, переводять в скалу, когось в військоматі пропонують туди піти служити. Ні в коєму випадку туди не йдіть. Чому? Тому що командування підрозділу вже полку Скала просто знущається людей, з людей. Вони їх катують, вони забирають гроші, вони торгують зброєю. Вони просто не цінять своїх бійців. Вони їх відправляють незрозуміло, як, як, куди, вони їх просто стирають. Один з бійців чув, як командир підрозділу казав бійцям перед штурмом, грубо кажучи, давав їм наказ, щоб всі старічки, так звані, ті, хто вже давно служить, щоб жоден з них не повернувся. З тих, хто були перші в, в цьому підрозділі, залишилося дуже мало. Це на пальцях е рук, а можливо, і однієї руки можна перерахувати. В даний момент вже 3 дні один з бійців, який вже давно там служить, е -е, останнє його місце служби, він був літуном. Е -е, вже три дні з ним нема зв'язку. Е -е, його... Зам командира частини з позивним Немо викликав з позиції, коли дізнався, що він через Армія плюс подав рапорт на перевод. І вже три дні з ним немає зв'язку, ніхто нічого не знає, де він що. Він по, е, по якійсь інформації його посадили в яму, і він там сидить. Вже звернулися там туди дзвонили вже із ДБР, з прокуратури і з СБУ. Коротше, тому підняли на ну, багатьох людей. Їм по барабану. Чого? Тому що командир підрозділу позивний скала є кумом сирського. Тому їм на все плювати, на все і на всіх. Вони просто вбивають людей, катують їх, забирають гроші, і їм за це нічого не має. Бу була е написана заява в ДБР. Цього скалу викликали в Київ. Він повернувся з, вже з більшим е званням. Як ви вам таке? От так от. Їм на всіх і на все начхати. Їх прикриває сам сирський. От сьогодні я дізнався, що у скали кум сирський. Тому так відбувається. Тому треба розповсюдити якнай... якнайбільше це відео, щоб більше людей дізналося, і щоб ця інформація вже не, було... не була таємницею. Щоб всі про це знали, що це за підрозділ і що цих керівників треба вже не судити. Я рахую, їх треба ну ви зрозуміли.